Спецділянку протяжністю 593 кілометри серед позашляховиків упевнено виграв іспанець на міні Хуан Нані Рома. Понад 4 хвилини на фініші дев'ятого етапу йому програв лідер загального заліку француз Стефан Петерансель, який також змагається на міні. Українська команда Sixt Ukraine на чолі з Вадимом Нестерчуком у Кордові фінішувала з 27-м результатом та піднялася у класифікації на 30-й рядок. Серед мотоциклістів найшвидшим на дев'ятому етапі Дакару був чинний чемпіон раллі-рейду француз Сіріл Депре на своєму КТМ. У лідери ж особистого заліку виїхав португалець Рубен Фаріа, який звітну гонку завершив із четвертим часом. У змаганнях квадроциклістів продовжує тримати пальму першості аргентинець Маркос Патронеллі на Ямасі. У генеральній класифікації його перевага над найближчим переслідувачем становить вже понад 1,5 години. А от серед вантажівок, які у рамках дев'ятого етапу їхали 293 кілометри спецділянки, рівних не було чеху на Татрі Алешу Лопрайсу. Лідером же загального заліку став КАМАЗ, керований росіянином Едуардом Ніколаєвим, який звітну гонку завершив шостим.
El anterior líder era el de Roy en la general y el.